Так, нарешті вже сходили, подали Нікусі на ай ді-карту. Тому як ми один раз вже брали талончик на те, щоб піти і оформити цю ай ді-карту, але потім поїхали до Артурчика. І термін свій профукали. А це вже другий раз взяли і нарешті вже подали. Місяць має робитись. А ще ми сьогодні зранку ходили, Нікусі здавали аналізи крові. Ну, я вам трошки засняла. Мужньо вона це, це витримала. Молодчинка. Ось, і зараз йдемо ще з Юрою по справах. Нікуся вже поїхала з друзями гуляти. І да, вітаю всіх з батьків з закінченням учбового року. У нас є можливість трошки відпочити і поправити свої нерви на наступний учбовий рік. Відкриваємо купальний сезон. Мама вже з Юрою пішли, а там, дивіться, дощ іде. І зараз також трошки накрапає. Називається, відкрили купальний сезон. Я в річці не купалась, а дівчата і Юра купались. Потім ми пішли вже додому і попали під таку зливу. Такий гром був, <laughs> вітер зірвався. І он до, йдемо, всі мокрі. І дощ такий холодний був. Ми думали, що град піде.
Штаны мокрые. Штаны, штаны.
Штани, штани, там не видно.
Болото.
І вимикали телефони, бо така страшна молнія була, що це блискавка, що це просто жесть. Але вже нарешті сонечко вийшло, тучка пішла далі. Перший раз попали під літній дощ. Така краса. Ну, дивіться, як це болото, мокро. Ну, майже кожен день йде дощ. То сильний, то такий маленький, але кожен день. А зараз же, дивіться, ось, ось там яка тучка, вона туди пішла. А там вже сонечко, чисте небо. А дівчата купались в річці. В річці сказали, що водичка тепла. А в мене тут немає купальника. Мій же старий зіпсувався, тому я і не плавала. Дивіться, яка зелень гарненька, соковита на початку літа. Ще від жари, від сонця не погоріла. І краса. Юра, це ми тапки мили, да?
Водичкою змиєш і будуть як нові.
Точно. А ми з Юрою холостякуємо. Нікусю відправили в цей Буковель, вона з класом поїхала на екскурсію на декілька днів. А ми вчора приїхали з Юрою на дачу. Мама з дівчатами вже тут були. Ось, а Нікуся сьогодні о п'ятій ранку поїхала в Буковель. Сама збирала валізи. <laughs> Молодчинка перший раз валізу, да.
Валізу.
Ну, тобто я е, такі продукти їй купила, виклала на стіл, ліки з собою зібрала, також все поклала, написала їй список, що ще треба взяти, щоб вона не забула. І все це сама складала. Дуже довго складала і каже: мама, це так важко самостійно збирати цю валізу. Ну, думаю, звісно, так-то я завжди все збираю. Але нічого. Дивіться, яка також трояндочка. Ось, а зараз ми йдемо знов на дачу. Дівчата сьогодні уїжджають додому, а ми з Юрою, з мамою ще лишаємось і поїдемо завтра.
А ви дістали, що ми будемо смажити?
Та, там є м'ясо, його треба замаринувати. До речі, щоб воно не зіпсувалося. Стійма, що це? А то болото.
Ну, не надо говорить.
Ага, ось і тут ці собаки. Пішли швидше. Може, вони їх хоч додумались прив'язати десь?
Ну тоді, пам'ятаєш, вони не прив'язані зовсім.
Да, тут такий цей не дуже, ну, сітка, а не забор.
Алабай.
І тут є алабай. Ще така одна собачка, вона дворняжка, але бляха в минулому році вона з мамою чуть не покусала, на ноги кидалася. Ну, а зараз вони десь там в кінці участка.
Може, прив'язали.
Може, прив'язали.
Вони оббігають, у них там є, вони нас попереду зустрінуть.
<laughs> Да, да, може і таке бути. Ось так, що ми ще лишаємось, вже нарешті канікули. І нічого такого не прив'язує, в принципі, до міста, щоб їхати.
Балабаньки.
А Нікуся приїжджає через декілька днів, ось і ми вже якраз будемо вдома. Так що ми холостякуємо взагалі. Ой, краса.
Пенсія.
Так.
Пенсія.
Да?
Не надо завидовать.
Краса. Зараз скрізь квітнуть ці троянди, багато квітів. Ну, така краса. І цей, як його?
Жасмин.
Жасмін. Такі аромати від нього. Дивіться, яка красоті.
Ну, не да цветет жасмин.
І що там ще цвітет?
Все цветет, я цвету, потому что я квіточка.
І пахнеш?
Ти квіточка? Да. А то же.
Бурян!
Ого!
Будяк!
Сама ты, борщевик.
Все. Я репля.
Ось так.
Репля? Репля.
Гріплях.
А Юлька то? Роза.
Ого!
Ой, ёб твою мать.
А я хто?
А ты нас ландыш серебристый.
Я щось не поняла. Що це так по-простому?
Смотри, смотри.
У мене на ландиші ці алергія.
Чего смотри?
Черешня.
А, это та, которая, да, да, да.
І мені, і мені.
Да.
Вона зелена.
Не, Алёша.
Ні. Смачно.
М. Не своє завжди смачніше.
Да, а влітку м-м, смачна.
Ага.
Влітку класно ходити на річку, тому як поки дійдеш до річки, можна наїстися.
Ну, он вже. Ти що, відро хочеш руками?
І коли вже потім малінка, а йшли на річку, то їли цю суницю, знаходили, їли суницю.
Яка смачненька.
У нас же, в нас ще на участку ця черешня не достигла, достигла жимолость. І, і, і що? А, і вишня. І вже прикольно. Знаєте, класно, коли просинаєшся, чи так щось хочеш перекусити смачненьке. Пішла ягоди поїла.
Покурим, курим, курим.
Угу. Мало, да?
Да.
Оце так класно, слухайте, чудово. Червень місяць, початок червня. Ти на дачі, в мами. Ото після того, як пообідала, прилягла, можна спокійно собі подрімати, можна, чи просто в телефончику, знаєте, якийсь такий особовий, особливий вайб. Он до Юра вже прийшов до мене. Видно тебе?
Я до себе прийшов.
<laughs> Ну, щоб біля мене поруч лягти. Мама пішла на другий поверх, вирішили трошки повалятися. А, і собаки вже там щось. Ой, клас. У нас вже вечір. Ми так добряче поспали. Десь, ну, годинку точно спали, да?
Більше.
Ну, півтори. Всі думали, що ми не заснемо, просто полежимо, подивимось там щось в телефоні. Ага, виробились, і мама потім в пів сьомого каже, ну, спускається зверху, каже, діти, вставайте, вже вечір, все. То ми прокинулися і зараз вже, вже приготували вечерю. Зараз вам покажу, що в нас сьогодні на вечерю. Салат. М?
Хліб куди знімати?
Потім м'ясце, шашличок мар- замаринований. І де? Не поняла. Не поняла, де? Хлібчик посмажили. Ось, о, покажи хлібчик. Чорний.
Нас тогда троє, то
І, ну вже да. Потім мама насмажила ці стрілки, знаєте, від часничку. В минулому році також так робили і зараз також захотіли. Картоплю не будемо, ну, не захотіли варити за того, що ну, ми пообідали пізно перед тим, як іти лягати спати. Ось тому не дуже такі голодні і вирішили картоплю не варити. І ось це вже така наша рукола. Така в нас буде вечеря.